Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні невеличке відео про те, як можна редагувати шаблони. Вже ми якось розмовляли з вами про те, де можна скачати ці шаблони. І от, якщо будете уважними, побачите, звідки взяти цей шаблон. Щоб не потрапити під рекламу пряму, то я просто показав, де його взяти. І ми беремо, після того, як його завантажили, беремо собі в проект і дивимося, які файли у нас є. Ось дивіться, оцей Full H D – це і є основний файл шаблону. Перетягуємо його на таймлайн. І у нас отаке зелене, незрозуміле з'являється на таймлайні. Що це? Оце зелене – це Nest Sequence. Nested Sequence, вірніше. Nested Sequence. Це говорить про те, це схоже на Precompose в After Effects, і це говорить про те, що всередині щось є. Тому сміливо натискайте всередину, от ми зайшли зараз всередину. І тепер дивимося. У нас розбите на декілька таких невеличких сюжетів. Дивимося, що у нас тут. Ось є такий файл. Його назва, бачите, є зверху, і на ньому можна подивитися назву. Повертаємося у е, ту папку, яку ми е, скачали, і е, знаходимо папку, як правило, це Assets. В ній є той файл, на який йде посилання. Просто оці шляхи, вони втрачаються, і тому воно не завантажується. Ми це робимо вручну, але робимо так, щоб замінити усі налаштування. Тому, використовуючи цю функцію, яку ви тільки що бачили, забираємо файл з вікна проекту. І тепер ще раз заходимо всередину, так само дивимося, який це файл, ось назва файлу. Повертаємося в наш провідник, знаходимо його, цей B G. Ось, завантажуємо. І знову заміняємо його через оцей пунктик меню. І бачите, всі налаштування залишилися, і у нас є вже перший приклад цього шаблончику, він повністю готовий. Тобто всі налаштування, які в ньому були, вони є. Ще одне редагування шрифту. Так само всередині оцього Nested Sequence, бачите, є текст. Цей текст можна коригувати, можна оці наші налаштування всі змінювати. Шрифт, звісно ж, можна змінювати, і ви отримаєте те, що ви хочете. Ось. Оскільки це шаблон опенера, тобто такого початкового ролику, то воно і пише, що це якийсь там опенер. Переходимо до другого шматочка. Так само заходимо, дивимося, який файл вимагається, перетягуємо його в наш проект і заміняємо ось через оцю функцію. Тепер знаходимо другий файл, але він у нас вже завантажений, тому ми тільки його тут знаходимо і знов-таки застосовуємо взяти з нашого проекту. Заходимо в оцей Nested Sequence і бачимо, що тут є якийсь оцей заштрихований такий файлик, якого у нас немає. Замінимо його знов-таки через, знов-таки через оцю заміну. Візьмемо його, ну, я просто скачав якісь файли і от його завантажу. Ось дивіться, що у нас виходить. Знову заміняємо ті файли, які нам вимагаються, і отримуємо ось такий наступний шматочок оцього сюжету опенера. Що в нас виходить? Ось таке, потім раз, воно так переходить. От. Беремо наступний. У нас знов-таки є вже завантажені оці перші файли. Це, до речі, один з найпростіших опенерів я вам взяв, бо є такі, що ну, надто доволі складні, вірніше. Доволі складні, і в них оця структура, вона досить така розгалуджена. розгалуджена. Знову це Replace with Clip. Забираємо його. Тобто не забувайте, що вам треба стати мишкою на тому файлику, який ви хочете підтягнути, замінити яким файлом. Ось у віконці проєктів. Вибираємо черговий файл і заміняємо його так само. Така заміна дає можливість зберігати всі налаштування оцього файлика. Тобто все, що до нього було застосовано, застосується до вашого нового файлу. Так само у нас от не вистачає тепер оцього файлу контейнер, це його просто назва. Ми так само його заміняємо звідси ж, оцим реплейсом. І тепер ми маємо, у нас є текст, і бачите, у нас є навіть ото прозорий такий текст, який йде поперек екрану. Так само все це можна регулювати. Переходимо у вкладки, тобто, ну, клацаємо на цьому файлику, скажімо, або на цьому шарі, і заходимо всередину, і можемо його редагувати. Зверху оце меню, бачите, там можна пересуватися по наших оцих або секвенціях, або по шарах. Ну, для прикладу, давайте замінимо цей текст.
Трохи невдалий цей редактор, який показує натискання миші, бо він, бачите, він не розрізняє український текст, тому ви бачите якісь те, що я набираю, це латинські літери. Так, ось, бачите, отак поперек. Поперек оцього екрану ми написали наше слово України. І тепер ми замінимо оці два слова ще. Ну, так. Ну, все це доволі легко робити. Єдине, що ви, що я хотів донести цим, що можна, використовуючи цей шаблон, зробити будь-який ваш проект або цей початок, наприклад, опенер. Так само можна переходи робити, так само ви маєте подивитися і, ну, зрозуміти дещо. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і заходьте, буде ще багато цікавого.